Майже, тому що працездатних чоловіків було дуже мало в Франції.
Ну, Наполеон же ж, коли продув цю кампанію в Росії, він же ж навіть дійшов до того, що 14-річних почали призивати.
Тож кризові хвилі кризові.
Вони зробили так, що у них в 1814 році, після великих втрат під час кампанії 1813 року, під Лейпцигом, зокрема, вони провели мобілізацію, і там такі Марії Луїзи називалися. Бо не він підписував указ про мобілізацію, а імператриця Марія Луїза.
Угу.
І вони тих, грубо кажучи, вони забрали тих, хто мав через 2, через 3 роки тільки рекрутами ставати. Вони їх забрали в військо, положили їх дуже багато. І Франція дуже мала проблему з чоловіками. І там, так би мовити, ці орли з Російської імперії знайшли собі цікаве місце, де <laughs> залишитися. Їм сподобалося.
Так.
Цивілізація вже, там француженки, всі різні ці речі. І полишалися.
Ну, я думаю, що їх самих ловили у Франції, їх самих насправді. Не вони тікали, а їх там відловили.